Привіт усім! Сьогодні маємо 3 червня. Продовжую я працювати. Закінчив я вигрузку землі. Вивожу таким помічником муравей. І таке виходить. Одним словом, роблю я підвищення, тому що в мене є город і він на схилі, і після дощів це все вимивало, і воно мені не сподобалося. Вирішив я підняти, але треба дуже великий об'єм землі. 400 метрів кубічних. Ось такий схил, а там взагалі схил, там під лісом садок, роботи багато, потрібно косити. Тим не менше хочу продовжити. Вирішив я підняти одну частину города, засадивши лохину, тим самим підрівнявши. Багато відео дивився я, і фото, і відео. Дуже сподобалося, як китайці на терасах вирощують рис. І вирішив я так також трішки підрівняти. Роботи багато, а то не менше. Зараз покажу, звідки ж все-таки я забираю цю всю землю. Так, звідки ж земля? У мене біля дому є паркан з каменю. Був паркан з каменю. Стояв він десь 100 років. На даний час я його розбираю. Ця робота мене чекала рано чи пізно. І минулого року, коли були дощі, в цьому місці він завалився, паркан. Ставлю фото з камери спостереження. І тепер я його починаю розбирати. Вся земля йде на підсипку. Плюс така ситуація. Оце там дорога, різниця більше метра.
Така проблема, що під дім вода підходить. І вирішив я також тут землю забрати. Скажу я вам, землі багато. От тільки треба перевести її це все на город. Тепер що хочу ще сказати. Коли ви землю перевозите, переносите, кому як зручно, на одному участку, це вважається як планування, планіровка. Це є законно. А коли привозите звідкись, можуть появитися питання. А звідки земля? І такі справи. Так що працюю я далі. Це все треба розбирати і по-новому вимурувати. Фундамент викопати. Так і живемо. В цьому домі на даний час ніхто не проживає. Ремонти, все ремонти. Так що, крім саду, є ще нагальніші справи. Отак і працюємо. Так як 100 років тому цементу не було, це все ставили камінь на глину. Підплішували отаким дрібним, різним і таке. Так що це все виділяється, земля окремо, дрібне таке також окремо, це піде в бетон, дрібне в заливку. І також є два типи каменю, яким це все буде викладатися. Як часто говорять, виділяємо мухи від котлет. Все. Спасибі, хто додивився відео до кінця. А я буду далі працювати.